Тож, доброго дня! Наразі в мене новий мікрофон. Сподіваюсь, що він себе проявить якось гарно і всім сподобається, бо дуже багато хто писав, що тихо і не чутно. Сподіваюся, це виправиться. Тож, сьогодні в нас тест кави Costa Rica Gracilaso, певне, щось таке. А, спосіб обробки Red Honey. Це значить, що з ягоди зняли шкірку, але м'якоть лишили на зернятки кави, і це зернятко впитувало в собі всі а, фруктові смаки. Це круто. Це кава повинна бути дуже ароматна. А, обіцяє нам смак абрикос, білий виноград, гранат, карамель. Все це ми одразу протестуємо. Цю каву вже засипав перший бункер на барісті, одну чашку перехідну зробив, то наразі будемо тестувати іменно той смак, який а, є в цій каві, і подивимося, наскільки баріста розкриє його. От. Після цього ж, звичайно, нашим референсом суддею буде рожкова кавоварка Rocket. А, подивимося, як вона зможе розкрити цю каву і які насправді тут смаки. Бо як будь-яка автоматична кавомашина, а, баріста розкриває смак арабіки. Верніш, як не кожна, а крута кавомашина, але не дотягує до ріжка. От, то наразі подивимося різницю. Взагалом, більшості підписників сто відсотків автоматичні кавомашини, то тому це цікаво, який відтінок буде в цій каві, коли ви зробите собі вдома. От, бариста нам про це розповість. Тож вперед готуємо. Так, з вашого дозволу трохи зміню налаштування. Давайте максимальне ставимо. І так, максимум. І вперед. Як я й казав, перший бункер в барісті заправлений, меле. Зробив на один клік меншим помолом, ніж був. Але загалом в мене на цій машині безпечні налаштування. Тобто вона все ж таки на продаж. От по часу роботи кавомолки ви відчуваєте, що вона якраз встигла намолоти нам порцію кави. Якщо ми заменшимо помол, то загалом виходить навіть так, що кавомолка не встигає нам перемолоти всю каву, яка знаходиться в ній, тому що помол настільки малий і настільки важко працювати кавомолці, що це не закладено навіть програмою. Так, дивимося. Кава тече тонкими струйками, це вже великий плюс, значить готується з максимально можливим смаком. Дивимося. Так, давайте спочатку аромат зерна, а потім аромат в чашці. Так, легкий, солодкуватий, білий, солодкий, він, виноградна солодкість, я б сказав. Я б не сказав, що тут кислинка виноградна, це скоріш солодкість. Так, дивимося.
А, аромат в чашечці трохи не такий. От я б сказав, що карамель. Так, от давайте запишемо карамель. Прикольно. Карамель, цікава кислинка, цікава гірчинка. Давайте так. Якби до карамелі додали кислинку, але не скоріш не виноградною, а лимонною. Карамель з лимонною, легкою лимонною кислинкою. А якщо зробити глибокий ковточок, то відчувається. Давайте так, легка по смаку, дуже приємна кава, без важких відтінків, легка карамель з легкою лимонною кислинкою. Це от про цю каву. А, важкості в принципі немає. То, якщо ви полюбляєте не гірку, не міцну каву, це про цю. О, а коли вона, температура трохи осідає, то есть стаканчик прийняв в себе тепло, з'являється білий виноград. Прикольно. А, цікава, приємно до пиття кава. Так, це є. Давайте на ріжка тепер. Тож, ріжок, в принципі, вже швиденько приготував, а, бо заходили гості, так скажемо. Кава дуже крутезна, от просто от. А, аромат самої кави фруктовий, якийсь от букет фруктів солодких, нагадує, правда, абрикос. Але коли п'єш, це смак дорогого вина, от просто. От коли ви купуєте дороге червоне вино, там відчувається така міцність вишнева і багато фруктів. Отут воно іменно так. Ой, коли робити великий ковток, відчувається така абрикосова кислинка. Якщо розумієте, отакий трохи неспілий абрикос. От, нагадує клас. Коротше, дуже цікава кава. Дивіться, я дуже рекомендую. В принципі, певне, буду таку замовляти, бо вона дуже гарно розкривається. От коли в каві букет смаків несподівано великий, то таку каву хочеться пити. Рекомендую сто відсотків. Дякую за увагу. Сподіваюсь, знайшов для всіх нову цікаву каву. Якщо цікаво, звертайтесь, зможу допомогти. Гарного дня, до побачення.